Овіяний легендами віків, величніший за всіх на теренах держави, мій Харків, місто мужніх воїнів, тих, хто покрив себе немеркнучою славою. Мій Харків, місто працьовите, завжди мотором був для всій країни, наукою своєю знаменитий, летів вперед ти на потужних крилах. Ти місто молоді, допитливих студентів, душею й серцем завжди молодий, завжди отримував ти сотні компліментів. Для всіх нас ти такий рідний. Ти дивував величністю садів і парків, красою вулиць, скверів та проспектів. Нехай на них тепер повно уламків, ми все відновимо у кращому проєкті. Живи та розквітай, славетне моє місто, нехай же швидше мир в країні настає. Відновишся, засяєш бадьористо, мій Харків, улюблене місто моє.